Смак, який згенерував штучний інтелект.
Українська бібліотека в Філадельфії.
Трохи свариться останнім часом моя малишка, певно, хоче на спа-процедури, тому привезла її в надійне місце. Українці довіряють українцям. Завтра в мене робочий день, тому дуже мені важливо і дуже надіюсь, що хлопці за один день справляться зі всім, що треба замінити в машині. Вже зробили малишку і вигнали її на дорогу. А вон моя. Все, відремонтовано. Будемо ганяти далі. Ну, зараз протестуємо. Останнім часом було чути такий характерний звук тертя з правої сторони спереду, особливо при поворотах. А тепер що ти, пісня? Слухайте, як то класно їхати на машині, яка під час тормозіння не видає ніяких зайвих звуків. Хлопці поміняли мені передні тормозні колодки і праву полуось. триста п'ятдесят доларів обійшли запчастини і робота. Дуже швидко зробили. Ми готові далі ганяти по дорогах Америки.
А ось так я під'їжджала, щоб припаркуватися, і в мене відбулася незапланована зустріч. Насправді досі не можу звикнути, що тут природа настільки близько і контакт настільки тісний. І дикі тваринки можуть ось так ось просто собі біля будинків гуляти. Я на секундочку засумувала, усвідомлюючи те, наскільки швидко він росте. Нещодавно він був зовсім мацюпусінький в мене на руках. Завжди все відкладаєш на потім, а потім дивишся і розумієш, що час дуже швидко плине і хотілося б більше мати можливість приділяти уваги найважливішій людині в твоєму житті. Так, секундочка меланхолії завершена, а ми з вами відправляємося у магазин, щоб підібрати подарунок.
Бо то багато грошей. Я шукала це в садочку така книжка, і там є така шпрана. Я то ось і Yeah, right here. That's a little toy too.
Вибрав?
Це було свято маленького Янчика. Діти гралися, дорослі спілкувалися. Словом, весело провели час. Ось так проходять заняття з танців в українському центрі, які відвідує мій син. А ми з вами тим часом відвідаємо українську бібліотеку. Це, чесно кажучи, дуже класно, що тут є такий великий вибір українських книжок, і ми з вами прийшли саме взяти нам з сином літературу, яку ми будемо читати перед сном. Ось стільки я вибрала, <laughs> довольна. А це назви тих книжок, які я вибрала, якщо комусь цікаво і теж актуально.
Їдемо з садочку, і я себе зловила на думці, що буквально нещодавно ми в такій годині тільки починали збирати малину під садочком. Кітю! Артем, що ми робимо? Малинку збираємо? Покажи. А тут вже глуха ніч і їдемо додому, а попереду ще цілий вечір. Ну, нічого, будемо придумувати якісь заняття, чим би зайнятись вдома, щоб не було сумно. Бо попереду ще ціла зима.
Не обгавкував машину. Навіть коли не обманював.
Не обманював.
Одного разу я вблагав маму дозволити мені хоча б на півгодинки привезти бідаська додому і нагодувати його. Як бачите, сину подобається процес. Я дуже тішуся, що дізналась про бібліотеку, тому що коли я читала англійською, він абсолютно не хотів слухати. Ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Сьогодні я згадував цю пісеньку і думав. Ой, що далі буде? Нещодавно я відвідала дуже цікаву презентацію. А що саме презентували? А презентували ось цих два красення. Технології не стоять на місці, а це значить, що тепер виглядати красиво, молодо, доглянуто і тримати м'язи в тонусі можна безболісно. Чим старше ми стаємо, тим важче відбуватися регенерації в нашому організмі. І ось ви наглядно бачите, як можна відновити тонус всіх клітин і м'язів за допомогою ось таких променів. Даний метод має дуже багато переваг, бо він є безболісним і він не має таких побічних дій, які могли би бути від ін'єкцій. А результат, особливо на старших людях, дуже помітний. Тож, давайте детальніше розповім, що відбувалося. Ми частувалися, Гості і всі запрошені збирались і вже з нетерпінням чекали початку. Далі нам розповіли, що до чого, а після в нас була можливість переконатися, чи насправді це безболісна процедура. Я обрала для себе зону підборіддя, оскільки вона мене турбує найбільше. Ми зробили фото до, для того, щоб були помітні результати, і все розпочалось. Відсутність міміки на моєму обличчі і абсолютний спокій може підтвердити, що насправді дійсно досить комфортна процедура, насправді відчувається лише легке тепло, біль абсолютно не відчувається, все дуже комфортно. А ось тут ще одна дівчина, яка обрала процедуру для лиця. Тим часом в іншому кабінеті працювали над зоною навколо очей. Ось так це виглядало. А я тим часом закінчила свою першу процедуру і одразу пішла роздивлятися, чи помітний результат. Курс складається з чотирьох процедур. А поки я стою і думаю, чи варто мені купувати курс, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.
У мого сина завтра відбудеться виступ, в них свято осені, і на святі осені він буде помідорчик. Тому я йому купила червоні штани, а до них в нас є ось така красива вишиваночка червоного кольору. Дороблю йому зараз ще капелюшок на голову. За рахунок того, що син ходить в український садочок, в них там відбуваються часто всякі виступи, свята. І як наслідок, часто це відбувається в нашому національному одязі. Тому потрібно, щоб було присутнє різноманіття національного одягу у сина в гардеробі. Влітку приїздила моя мама і попривозила нам трішки, так, щоб було з чого обирати, і футболочки, ось така сорочка, також така футболка. Але коли син виріс з тієї сорочки, яку ми з України привезли, вона на нього вже просто не налазила. Я не знала, що тут можна придбати, і розуміла, що з України замовляти я вже не встигаю. Я пам'ятаю, що я тоді підійшла до гардеробу сина, глянула, що мені може підійти, побачила ось цю сорочку. Поїхала тоді в магазин з декором, вибрала там бісер і сіла вишивати йому сорочечку. Свої сили трішки переоцінила, бо думала, що встигну ще й рукавчики зробити, але часу було обмаль, тому ось так от, що вийшло, то вийшло, як то кажуть, зате своїми руками. Стосовно себе, то теж я зауважила, що мій гардероб з національним одягом суттєво збільшився, бо тут в рази більше приводів, куди ти надягаєш. Ті самі фестивалі, як мінімум два рази в рік, виступи сина, якісь свята, якісь події, які організовує наша українська діаспора. Тому завдяки цьому мій гардероб теж суттєво збільшився і в ньому прибавилося позицій і різноманіття. Ось така сорочка.
Плаття. У цьому платі я була на Пасху. У цій сорочці була на День матері. Також є ось таке плаття, і ось тут ще сорочка, яку я привезла з України. А ще є футболочка, така. Словом, побільшало в нас гардеробу в національному стилі. І це класно. Аж на іншому континенті це відбулося, але класно, що тут всі намагаються не забувати, хто ми, звідки ми. І ось ці прояви національності, мені здається, дуже важливі. А стосовно виступу сина, то запрошую вас подивитися, як відбувалося свято осені. Воно було не на сцені, воно було в класі дітей, але теж було дуже класно і цікаво.
Осінь, осінь, раз, два, три, фарби подаруєш ти. Я поважний смачний пан, маю гарний жупан. Як Томас мене всі знають, як зукають, поважають. Червоні бурячки, зелені кабачки, капусточка біленька, маленька золотенька.
Хлопці овочі, дівчата фрукти. Поїхали. Так, так, так. У хлопців, я вам скажу, тут порядок. Можна їх до магазину пускати. Молодці. Так, і рівненько. Ви молодці. А тепер можете мам своїх обнімати і до нас.
Не можу сказати, що раніше за мною помічали, що я жертва маркетингу, але цього разу десь так і виглядає. На сьогоднішній день весь інтернет гудить на рахунок штучного інтелекту, наскільки багато чого може спростити штучний інтелект, чого він може зробити замість нас. І шумом навколо штучного інтелекту скористалася Coca-Cola. Як вони заявляють, ось ця Coca-Cola створена штучним інтелектом. Її смак згенерував штучний інтелект. Тому <laughs> я повелась на це, і мені дуже цікаво спробувати, який же має смак. Не те, щоб я зловживала такими напитками, в них дуже багато цукру, вони шкідливі, але іноді буває, і смак Coca-Cola я, звичайно, знаю. А сьогодні порівняємо. Цікавий смак, не подібний на класичну. Важко описати, на що схожий. Таке враження, що такий трішки після смак є, такі жуйки були хуба-буба. Ось такі асоціації перші.
Чи смачніше, ніж класична? Можливо, трішки і смачніша. Але, чесно кажучи, в цілому я вже настільки відвикла вживати такі напої, що мені просто чую багато цукру. Знаєте, тут більше момент, напевно, не смаковий, а психологічний, що ти задумуєшся про те, що ми живемо в час, коли штучний інтелект може згенерувати смак. Спробувати спробувала і задумалась над тим, що страшно думати, що буде далі, <laughs> що ще штучний інтелект буде робити замість нас. Як думаєте, як це далеко може зайти? Мені цікаво, напишіть, хто пробував, хто не пробував, хто знав, хто не знав, що таке є. Мені цікава ваша думка. Це дійсно штучний інтелект, чи це просто маркетинговий хід, щоб більше продавати? Поділіться своїми думками. Друзі, саме зараз монтую для вас відео, ось це, яке ви дивитеся, і розумію, що далі продовжувати не варто, тому що дуже перегружу. Воно вже те, що я змонтувала, тягне на більше ніж п'ятнадцять хвилин, тому все те, що було заплановано втиснути в одне відео, я думаю, краще буде розділити на два. А отже, той підсумок і те закінчення, яке мало би бути відео, воно залишилося в матеріалі. І саме тому вирішила зараз в режимі реального часу дозаписати закінчення. Я вам дуже вдячна за перегляд і буду дуже вдячна за вподобайку, тому що вам не складно, а мені приємно. Тому давайте діяти з вами по тій же схемі. З мене україномовний контент, а з вас вподобайки, коментарі і підписка на канал. І як завжди, до зустрічі в наступному відео.